Ще раз наголошую, акція добігає до кінця. Зараз ви ще маєте змогу придбати ендотерапію за зниженою ціною, поки виготовляються нові комплекти коробочок, там вже буде пінцет для того, щоб вам було зручніше добирати. Чому я це кажу? Тому що вчора буквально замовив хлопець, який а, ще півроку тому вагався, брати чи не брати. Тоді теж була ціна цікавіше, але він вирішив чекати. І дочекався так, що йому довелося її купляти, але за підвищеною ціною, а не тою, яка була вона спочатку, коли мені доводилось продавати е, в збиток для того, щоб розповсюдити і показати, що вона дійсно діє. Я не хочу, щоб ви наступили на ті самі граблі, а скористалися цим моментом і отримали собі ендотерапію за дуже цікавою ціною. сім п'ятсот замість дев'ять вісімсот. Це різниця суттєва. І наостанок, якщо ви бачите якісь недоліки на веб-сайті чи, можливо, в моїй стратегії продажів і так далі, зрозумійте, що одна людина не може зробити, не може бути спеціалістом у всіх галузях. Так, дійсно, мені допомагає зараз держава, вона надає фінансування з бюджету, але ці гроші, вони не покривають, ну не настільки вони значні, щоб я міг найняти команду маркетологів, інших спеціалістів і так далі.